Вас болить спина вже ходить за мотоблоком. Якщо у вас нема грошей, щоб взяти собі трактор навісне, нема у вас 5-7 тисяч, 3 тисячі у вас нема. У вас, бляха, бюджет обмежений, не вам треба вже завтра їхати в поле. Їхати, точніше, в город свій, і вам треба ту картошку довбану викопати нормально. То от я вам показую. Заміна мотоблока. Трактор на огороди. Тут не йде мова про те, що він в полях буде працювати. Хоча наші люди працюють, повірте мені, і на мотоблоці в полях. Но я не про те кажу. Я про те кажу, що він переважно розрахований на щось таке більш. Зараз ми сядемо, проїдемо, подивимось, як воно взагалі себе почуваєш. Бо раніше, знаєте, такі трактора сідаєш, таке чувство, як, не знаю, якусь каструлю китайську сів, якийсь такий, ви поняли, все теренчить, долбеться і все. Ну тут, звісно, недалеко технології пішли, але тим не менш є дійсно не сильно він дорожче за мотоблок. Фактично, получаєте вже там рама, колеса, гідравліка, там циліндр стоїть, ой, циліндр, господі, насос стоїть там на гідравліку, розподільник тут, все по уму зроблено, не від коробки, диференціалу нема, розблокировка по осі, циліндр на 230 такий крепенький, резина груба така 7,5, ось груба, генератор стоїть. Ну, коротше, тут якщо таку мотоблок модернізувати, то все докупити, то ті самі гроші вийдуть. Тут же нічого робити не треба, купив, воно у вас є. Все, колія роздвигається, переднє, заднє, все. Давайте зараз спочатку трохи його, так скажемо, затестимо. От, трошечки йому дамо газку. Потім вже я вам покажу. Розкажу ще трошки про нього. Вот, то не буде дорого, то не буде стоїть. Ага. Дамо газку, а я, бляха, масу не включив. Оп. Акумулятор 60-очка. До речі, стоїть. Штатно не 40-ка, більш-менш, там на масу, на мотогодини. Датчик на температуру, пробачте, на мотогодин 0. Бачите, не пройшов і заряд показує 12,7. Зараз ми заведемо, заряд піде до гори. Ану. О, генератор пропрацював і пішло до гори. Так, давайте перше. О. Ну, передачі трохи тугенько ходить, поняли? Коробка сама. І сама коробка тут збоку, поняли, стоїть. Вона перша. А давай. О.
Не, ну, блядь, пиздец. Конечно. Ай, моя задница. Не, ну, конечно, это здорово, поняли? То корч. То корч. То, конечно, корч, поняли? Причому такий, ну, як їдеш на ньому, ну, чувствується, що щось цельне під тобою. Знаєте, раніше ти їдеш, окремо їде мотор, чувствуєш спереду, окремо їде коробка десь там, вона своїм життям живе, і щось таке, от ти і чисто на молитві, поняли, на Отче наш щось робиш. Ні, тут вже такого нема, більш-менш все туди-сюди складено більш-менш нормально, адекватно, воно вже собі буде працювати. А, звісно, я ж кажу, то на огороди, то на біля дому, то собі, чисто для себе. Комусь щось робити таким, то й позор, по-перше, а по-друге, то геморой на півдня. Ну, в плані того, що, знаєте, взяти той Донфенг, взяти плуга, вчепить, ви там тих 50 соток чи 30 виорите за скільки там, за півгодини, може швидше. А тут вчепить плуга і потім його поварить трохи, щоб підстроїть, потім груза докинуть, настроїть, потім почать орать. І, коротше, десь під вечір, дай Бог, ну, можна зробити, можна <laughs> попрацювати, питань нема. Фрезою, да, без проблем, там він фрезерує, якщо там, ну, звісно, по ораному, не по чорнозьому, не по цілині, але фрезою він ходить, я сам фрезерував таким. Нормально можна так само і покосити косаркою боковою КР-09М, там граблі, картошку посадити, викопати, трошки ще колхозні ті копалки, якщо саме дешеві візьмете, шепетовка, такі сині, то вони взагалі там, ну, то там треба теж до них трохи руки прикласти. Ну так, по большому счету, я ж кажу, на ці гроші сюди позапихувано всього, що стоїть окремо. Наприклад, такий розподільник на дві секції 260 доларів, на одну секцію вроді порядка 140, то там 6 чимось тисяч. Плюс циліндр окремо, там десь 30 баксів. Плюс насос теж в порядку, грубо кажучи, 3-4 тисячі, тобто ще 50, там 70 баксів. Може бути там і соточка, в залежності від марки насоса. Генератор, ну коротше, тако пройтись, плюс колеса, резина широка, оці диски, шина, Плюс сама рама, плюс скати, плюс ось. Коротше, і дійсно від мотоблоку тут же відлічає, що тут іде і рукава грубші, і ширші. Якщо навіть візьмете мотоблочну коробку, таку розвернете, все одно у вас буде слабенька задня часть, слабенькі, ну, такі там десь валяються мотоблочні коробки, я потім покажу. Вужче, сама ось вужча і такі рукавчики слабенькі, менші. Вони розраховані, що тут жопою хтось сидів, ще тут навісне було і так далі. Мотоблоці ж зовсім по-інакшому, центр тяжесті все розподілено. Тому хто не хоче кулібнічать, зразу взяти собі щось було. Нормальний робочий варіант, слухайте, мужики, буде працювати. А я знаєте, що бачу? Вітер, вітер. І трубу таку шатає. <laughs> Я пошутив, то я зліз, а його, бачите, до сих пор тіліпає. О. <laughs> А я вже попутав, я тако розказую огляд, все, мужики, купляйте, все вже працювати. <laughs> І вихлопна на вітру шевелиться. Думаю, ого, це да. Оце потім мене будуть хтось переконати. Ні, більш-менш техніка, чесно скажу. Саме болюче в них було, що ось ці диференціали, то був піздець, пацани. Коли там був три трактора мотопродаж, один з них через 2 тижні людина дзвонить, в диференціал, порвало вали, ах ви тра-та-та-та-та-та-та, і все. Зараз же такого нема. Зараз от ми з літа всі зайшли БНки і взагалі без диференціалу з тим, з полуосями. І по коробках, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, там десь у когось маса, десь у когось там нема ціпка, недостача, там, ну таке буває, то ж, знаєте, Китай. Но в плані того, що коробка там лягла, ну нема такого, не було, що коробка не працює. От, тому я, в принципі, можу радити в плані такого тракторця, що цю проблему устранили, дійсно, її нема. Щоб там не писали там хейтери і так далі, дійсно над цим попрацювали все. От, і, в принципі, сам по собі як трактор, як бренд, Кентавр, ДТЗ, той же самий 5244 HPX, той же самий Кентавр 244, ДВшка, старі вся НТ, ДВшки, все то одна фірма. Дійсно непогану техніку бюджетну, на свої гроші завозить. І знижки там, тобто там ДТЗшка 8 стоїла, зараз 7200 від поставщика знижка. Тому, ну, непогана людська фірма. Трохи у них по обслуживанню, по гарантії довгувато, на них дуже великий об'єм, обсяг продажів. Тому не вистачає просто людей банально, щоб там швидко все обслужити. А в плані того, що наявність запчастин, сервіс-центр і документи, то все робиться. Робиться. Робиться все. Коли документи робляться 4 місяці. Вот. Но от, щоб без документів людина лишилась, такого не було. Всім відправили документи, все. То вже внутрішні якісь нюанси в податковій, В таможні з поставщиком у них починаються там тёрки, і з-за того сертифікат буває затримується. Вот, я туди не лізу, я нічого не знаю, як там відбувається, але суть в тому, що по итогу все одно по закону всі отримують цю реєстрацію. До речі, не на всі мотики можна, такі трактора можна поставити документи на облік. Можна, як треба, поставити документи, номера, щоб було як положено, все, сертифікати, все. На ці все можна зробити. Кому потрібно це. Тому звертайтеся, дуже непогано за свої гроші техніка, будемо дуже раді вам допомогти. І привозка, доставка, все під ключ наше, і 2 роки гарантії. От, тому звертайтеся. Хороший трактор за свої гроші.